Європа вистоїть тільки тоді, коли буде єдина і матиме власний оборонний потенціал, який вже сьогодні потрібно розвивати. Про це сказав президент України Володимир Зеленський, виступаючи на спеціальному пленарному засіданні парламенту Естонії.
І маємо завжди пам'ятати і завжди захищати фундаментальну європейську істину. Європа вистоїть лише тоді, коли буде континентом єдності. Єдності, а не суперечок. Єдності, а не національних егоїзмів. Єдності, а не конфліктуючих амбіцій. За ці два роки ми усі показали найвищий рівень єдності.
Інтенсивність штурмів на Бахмутському напрямку знизилась. Усе через низьку температуру, кажуть бійці. Вночі доходить до мінус двадцяти морозу, і навіть на спостережних постах бійцям складно витримати кілька годин. Тому акцент у бойових діях якраз робиться на артилерії і на дронах.
На цю та інші теми поговоримо з Олегом Калашніковим, очільником прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, врешті, щодо означеного визначеного напрямку, Бахмутський напрямок, Хромово, зокрема, наші оборонці повідомляють, що постійно ворог намагається атакувати по всіх напрямках, і північніше Бахмута, і західніше Бахмута, де дещо складніше, в Хромово дуже складна ситуація, але зрозуміло, що намагається з Бахмуту вийти на Часів Яр. Між Бахмутом і Часовим Яром сімнадцять кілометрів, досить чимала відстань, але з такою інтенсивністю, з такою динамікою намагання постійно атакувати, які можуть бути по цьому напрямку перспективи у ворога?
Ну, вони намагаються нас просто продавити, продавити своєю кількістю, своїми цими штурмовими атаками нон-стоп, що ми спостерігали зовсім нещодавно. От. Однак сказати, що у них можуть бути досить такі значні результати, тут важко. Тому що ми можемо спостерігати вже досить такий тривалий час постійно їх таку контратакуючу складову. Однак треба зазначити, що все ж таки ворог, їхній штаб приділяє досить таку значну увагу нашому напрямку, саме Бахмутському напрямку, так як із цього групування військ Юг їхнє, яке налічує на налічує на сьогодні сто шістдесят п'ять тисяч, десь приблизно половина перебуває саме на Бахмутському напрямку. Тобто вони приділяють досить таке серйозне значення саме для Бахмута, для Часів Яра, як ви зазначили, саме для цього напрямку.
Ви пояснили зараз, чому зосереджений там ворог. Коли ми дивимося карту Deep State і бачимо, як розміщений ворог і які напрямки його дій, ми розуміємо, що Бахмут – Часів Яр. Але також по цьому кордону зараз, де наші протистоять ворогу, знаходиться Іванівське, Хромове, ми сказали, Кліщіївка, Андріївка, певний час ми обговорювали в ефірі. Яка ситуація туди нижче зараз Бахмуту?
Ну, це ви кажете зараз за південний фланг, так, там він постійно також намагається контратакувати, йому не дають спокою саме Кліщіївка, тому що там панівні висоти, які ми зайняли свого часу і можемо з них контролювати те, що знаходиться нижче. Також не даємо спокою і безпосередньо і Курдюмівка, Андріївка, там, де перебувають наші підрозділи, і не дають спокою їхнім, їхньому рубежу оборони. Саме тут він також намагається мати хоч якісь успіхи, тому що він на, на всі лінії бойового зіткнення він намагається нас десь посунути. Тобто не дає нам можливості сконцентрувати свої сили на будь-якому такій дільниці, одній дільниці. Він намагається розпорошувати наші сили, які є тут в наявності, але одночасно він розпорошує і свої сили. І він намагається знайти слабину хоч десь у нас. І тому ми можемо спостерігати, що повсюди, де перебуває наша лінія бойового зіткнення, він повсюди намагається бути активним. До цього дійсно він застосовує і артилерію безпосередньо, і дрони, а також, коли дозволяє йому погода, ще застосовує авіацію, це керовані авіаційні бомби.
От стосовно технічного забезпечення ви вже почасти відповіли, ну, прокоментували ситуацію. Щодо особового складу, адже часто густо чуємо повідомлення від наших бійців і спікерів, які вмикаються, що ну так, ми вже там і про підготовлених говорили, і про десантників, про тих та інших, там про регулярні війська. Але от останнім часом помічені ті представники армійського, російського війська, яких можна назвати, ну так, представниками деяких країн Середньої Азії, які не зовсім і підготовлені. Чи можете ви це підтвердити і чи впливає це якось на ці самі атаки? Ну, звісно, що чим більше людей, навіть непідготовлених, тим складніше, але врешті чи позначається це якось на якості їх наступів?
Ну, дійсно, вони тут застосовують весь наявний людський ресурс, який вони можуть зібрати по своїй великій Росії матушки. Це не таємниця, що нацменшинства, етнічні свої меншинства, вони кидають в першу чергу саме в пекло війни для того, щоб зменшити у себе їхню кількість, тобто зменшити протистояння на національній, такому національному ґрунті. І треба сказати, що дійсно, от якщо брати от, хіба оце еліту десантну, повітряні десанти, штурмові їхні війська, то вони намагаються берегти себе під час боїв. Якщо ж вони кидають в бій мобілізованих, то цих вони не бережуть. Тут ми можемо спостерігати е, такі собі коспле, косплеї вагнерівських е, м'ясних хвиль в даному випадку. І саме таким складом, те, що вони знаходять непідготовленим, ненавченим, вони поповнюють ті втрати, які вони мають безпосередньо на фронті. Тобто для того, щоб постійно тиснути на нашу оборону, їм потрібен ресурс. Однак такого технічного ресурсу у них не вистачає, вони його, до речі, бережуть, а ось людей вони не бережуть, і тому так бездумно їх і жорстоко витрачають.
Скажіть, будь ласка, ми періодично в пресі бачимо і в пабліках, як працює двадцять шоста артилерійська бригада, і ось, зокрема, артилеристи, те відео, яке ми могли публічно побачити, показували роботу САУ «Краб». А САУшки, вони взагалі як часто застосовують, які особливості їх роботи, якщо ми говоримо про зараз зниження температур, чи це ніяк не впливає на роботу артилеристів?
Ну, хочу сказати, що дійсно САУ «Краб», яку нам надала Польща, досить таки надійна і добра е, самохідна артилерійська установка. Вона може працювати і при такій температурі, яку ми спостерігаємо е, на сьогодні, тобто мінус шість, десять, мінус двадцять температура. Це та температура, в якій вона може працювати. І ствол, коли робиться перший постріл, він називається розігріваючий, ствол розігрівається, і далі снаряди летять так, як треба, в ціль, так, як і було. Що ж стосується особового складу, який перебуває під броньою, під ці, цей, за цим залізом, яке промерзає, то натівське озброєння, воно передбачає, що може працювати особовий склад в таких жорстких умовах. І передбачено, там є і обогрів, там є можливість скип'ятити воду, зробити чай, каву. Тобто досить таки комфортно на сьогоднішній день. Звичайно, така погода, вона не може не впливати на озброєння, будь-яке б це озброєння не було, не впливати на ту, на ту ж складову, як двигун, як трансмісія, коли вона рухається по важкому ґрунту або по важкому ландшафту. Однак все ж таки самохідки справляються з таким викликом.
Стрільби, конкретно краба, сягає сорока кілометрів. Пане Олеже, дякую, що пояснили, як працюють артилеристи двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. А Олег Калашніков, начальник прес-служби цієї бригади, був з нами зараз на прямому зв'язку.